І знову Бершадський район нас покликав в дорогу, село Кошаринці. Газета «Шанс», журналістські розслідування. І знову питання про викрадення людини місцевими ТЦКшниками міста Бершадь. Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Мене звати Перевозняк Галина Федорівна, яка народилася 76-го року, 14 серпня. Маю двох синів, якого викрало ТЦК вчора. І в мене другий син, який хворий.
Я пробачаюся, вчора це яке було число?
21 число, да.
21.10.24 року.
Да. Він їхав від хворої дитини. У мене є ще другий син, в якого відмовили почки. Він має групу першої інвалідності, в нього чистять кров, в нього відмовили почки, він на гемодіалізі в Кіровоградській області в Гайвороні. Від нього там 3 рази на тиждень чистять кров, і цей старший син до нього їхав. Коли він їхав з лікарні, відвідував свого братика, його зупинило ТЦК, без всякого відома, не пред'явили ніяких документів, ніяких довідок, нічого вони не спитали. Мій син надавав їм довідки про те, що він їздить, що в нього братик хворий, але вони сказали, що ці довідки можете сходити з ними в туалет, і вони нікуди вони не дійсні. Отаке вчора сталося в нас, і вони забрали.
Я пробачаюсь, довідка інваліда першої групи, яку він доглядає, і зараз стоїть питання про те, що потрібно шукати донора для пересадки почки, бо обидві почки відмовили, так?
Так. Обидві почки відмовили, так.
І, можливо, ваш син буде донором.
І, можливо, да, можливо, моя дитина.
Вирішується питання донорства сьогодні.
Так.
Але ТЦКшники сказали, що тими довідками можна підтертися.
Ні. Так, звичайно, вони на це навіть не реагували. Так як не реагували, вони в Бершаді забрали, і вони не привезли в Бершадське відділення. Вони привезли їх в Гайсин, в ТЦК, де він теж, він казав, що він теж хворий, він лікувався в Вінницькій, в Ющенка в лікарні, яке теж є довідки, яке є все. Вони на це зовсім не реагували. І він казав, що він хворий, і він казав усе про все, ну ніхто й на що не реагує. Вони його забрали в ТЦК, там вони оформили, дитина моя ночувала там у них, в якомусь садочку, не знаю де, і який, чи голодний, чи холодний, і мама, і вона не може. Я визвала наряд міліції про то. Тут є заяви написані. Коли я теж працівник міліції, я підписала все і вказала години, коли, що, як зробилося. Він не хотів на це підписати, але в мене Була людина коло мене, яка сказала, що ви підпишіть ці документи. Він підписав, але я сьогодні рано перевірила, чи зареєстровані були ці заяви. Да, заяви зареєстровані. Одна заява в Гайсинському міліції, а друга в Бершадському. В мене є на то геть документи, в які номера заяв там підтверджені. От така ситуація в мене вчора сталася. Викрадення дитини. І дитина психічно хвора, я нікому нічого не можу доказати. Його забрали в Кіровоградську область. З Кіровоградської області він зараз знаходиться в Миколаївській області на полігоні.
Скажіть, будь ласка, що саме цікаво, а чому ж не дали можливості йому пройти ВЛК в Бершаді, де він стоїть на обліку в лікарні, і лікар-психіатр, невропатолог мали б підписати йому документи і написати «годен, не годен».
Про це знає, про це знає.
Але чомусь повезли в Гайсин, знаючи про те, що він їх попередив, що в нього є належні документи, є відповідні записи.
Так, так. Так.
ТЦК Бершадське навмисно завезло в Гайсин і за 20 хвилин провели медичний огляд.
Да, за 20 хвилин провели медичний огляд, і він казав, що він хворий, що в нього є це все, на нього заведена справа, забита база. Коли заводиш ім'я людини, воно вибиває все, де він був, що він робив і де він лікувався, там все є. Але на це ніхто ніякої уваги не звертав.
Але в Гайсині лікарі зробили те, що їм сказали.
Не звернули. Да, і вони не звернули уваги на то, хоча дитина моя про це говорила і неоднократно, і не одному. Там було два працівники, два лікарі, які проводили. Я це все розказувала дежурному, хоча мене ніхто не слухав. Там був замісник дежурного, там все, і вони не в Гайсині, а в ТЦК відділенні.
В Гайсині в поліції. ТЦК в Гайсинському ТЦК.
Да, там було, да. Там вийшов, їм не цікаво, да,
Тобто їм не цікаво, людина здорова, хвора, головне забрати галочку, отримати премію і так далі.
так, для того, але дивитися на те, що дійсно людина не підходить для чого зазбирувати таких простих і хворих, коли ходять гарні здорові чоловіки, і які взагалі підлягають, а моя дитина геть не воєнно зобов'язана, бо він геть і не служив в армії.
Тобто це ще цікавіше, взагалі не служив.
Ні, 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 він не служив.
Присягу на вірність Україні не давав. А не служив за станом здоров'я, да?
Так, так.
Ну, дивіться, людина за станом здоров'я не підпадає під мобілізацію, але лікарі пишуть здоровий. В той час, коли дійсно по Бершаді ходять кремезні спортивні структури чоловіки, а це депутати міськради, ухилянти, про яких вже неодноразово, де тільки можна, повідомлялося, вони поробили собі довідки. Один із них матюками повкривав ТЦКшники, тепер ці ТЦКшники туди бояться носа впхати, бо він сказав, що він їх вставить там їм в рот і поза рот дасть.
Вчаться. Да.
То може всім же людям пора цим ТЦКшникам давати, так як в Бершаді Андрюша давав. В рот поза рот, а вони будуть боятися. Але ж навіщо сьогодні хворих забирати на фронт, з нього ж толку мало. А тим більше людина, якщо це дійсно психічно хвора, дати йому зброю, то він може перестріляти когось.
Ніяку. Так.
І що? І потім його ще посадять за те, що він щось зробив?
Ну да. Хоча повинні ж лікарі звертати увагу, вони ж всі сидять зараз за комп'ютерами, вони ж все бачать, в них відкривається база, вони ж бачать, що в них же ж є фамілія, ім'я, І де яке рік народження. В них же ж повинно все ж бути в базі, бо воно ж все ж є. Це не то, що я придумала, і це мені дуже хочеться це все робити.
Ну, дивіться, президент сказав, що в нас сьогодні цифрова країна і база даних доступна для всіх контролюючих органів.
Так, звичайно, да.
Але чому дивує те,
Але чогось вони не роблять для того, щоб дивитися на базу. Коли я звернулася, у мене такий був інцидент, що от дитина не пам'ятала і пішла. Я звернулася в міліцію, вони зразу мені вибили базу, що він такий, такий був на обліку, тоді як що, то в них є, якщо щось. А як зараз на ТЦК, то в них цього немає. Вони хочуть забрати, бо їм треба запхати якусь дірку того, що вони...
їм план потрібно виконати.
Да, їм треба план, де...
А скажіть таке ще. От дивіться, він не служив, психічно хворий, знаходиться на обліку. І сьогодні його ТЦКшники забрали. Це що, просто для того забрали, щоб на м'ясо відправити? Це в нас мобілізація, чи це в нас сьогодні в Бершаді могилізація робиться?
Могилізація, напевно, робиться. Вони себе повикупляли, всі, хто має гроші, а простих грибуть хворих, що і вони не дивляться ні на що, чи треба цю дитину.
Ну, в Бершаді вже не перший випадок, де є інформація, що крутелики розказують, заплатили гроші, нас викупили. Один із них каже, що а за мене заплатив Драган гроші, значить, керівнику ТЦК. Другий розказує, я дав 20 тисяч, правда, чи 20 тисяч доларів, чи що, не знаю, но це. Потім довідки поробили по догляду за мамами, за бабами і так далі. А тут у вас на сьогоднішній день дійсно проблема.
Да, у мене є ось документи, які свідчать про те, що в мене дитина, менша дитина, менший братик цього, що забрали. Ось він є інвалід першої групи, я можу це все показати. Якщо треба, я покажу. У мене є ось у сумці ось документ, який являється то, що доказом про те, що в мене дитина є.
Ну, я бачу, довідка МСЕК, дайте я візьму крупним планом.
Бачите? Да.
Ні, хай буде так в конверті.
Чекайте, чекайте, я зараз... Ні, чи щоб не тою стороною. Отако, дивіться.
І це акти далі, ці, крім цієї довідки МСЕК, це у вас належним образом всі документи є.
Да, це все, да. Все. Да, дивіться, в мене тут все є.
Ну, дивує дебілізм той, що робиться сьогодні в Бершадському ТЦК, та не тільки в Бершадському, це по всій Україні те саме робиться.
Да.
Викрадають людей хворих, знаючи про те, що їх попереджають, про те, що...
Ось мій менший син, який хворий, який лікується.
А то довідки у вас, свідоцтво про народження.
Ні, це свідоцтво про народження дітей. Да.
І оцей син сьогодні лікується в лікарні, де саме?
Да. Кіровоградська, Гайворон, він на гемодіалізі. На гемодіалізі він три рази в тиждень веземо, чим бачимо, наймаємо машини, що бачимо, веземо, лікуємо дитину. І нам треба транспортація. Може, ця дитина, що забрали, може бути донором.
Тобто питання ще не вирішено, але сьогодні меншому синові, як би сказати, навмисно ТЦК створило умови для того, щоб він залишився або зовсім вже інвалідом, або не було в той час донора, коли це було потрібно, і він віддав Богу душу.
Так.
Дякуючи дебілам, які сидять в Бершадській ТЦК. Дякую вам.